Чому ж ми приділяємо більше часу соціальним мережам? Зараз багато дітей не мають друзів у реальному житті, бо шукають тих, хто буде схожим на них самих. А це важко. Цей не підходить, бо він не такий правильний, як я, а цей взагалі має іншу думку. Тому на поміч приходять соціальні мережі. Це прекрасна можливість, не виходячи з дому, знайти собі співрозмовника, друга чи подругу з різних куточків світу. Водночас діти ще й тренують свої навички володіння іноземними мовами. Розвиток та успіх. На просторах мережі все частіше можна зустріти рекламу того чи іншого курсу, марафону. І справді, ми приділяємо більше уваги тому, що ми вміємо робити, чого ми можемо навчитись і яку користь це принесе нам та іншим. Як то кажуть, робота – це далеко не все життя. Це те, що ми маємо робити, щоб мати час на власні інтереси, на себе. Через мережу легко знайти своїх кумирів, які часто діляться результатами своєї діяльності. І якраз вони і надихають нас рухатися далі та досягати вершин. Емоційний стан, реалії нашого життя і все те, що відбувається у світі. Це сумно. Іноді можна підняти настрій смішними фото чи відео, на просторах мережі їх дуже багато. Як бачимо, усі потребують соціальних мереж та інтернету, і кожен вибирає для себе те, що йому необхідно.